Розсміши смішно, зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно.
І під столом валявся.
Розсміши мене, розсміши мене.
Із Білгород-Дністровського до нас приїхав Гурський Євген. Зустрічаємо!
А штурмовий сапер перед нами.
Дякую.
Ще раз оплески. Але я хочу замітити, що з дуже гарним настроєм, з посмішкою. Як справи, як емоції?
Чудово. Прекрасні люди, прекрасні журі.
Дякую.
Дякую. Прекрасний учасник на сцені.
Дякую.
Гурський, я коли почав читати ГУР, вже зрозумів, що щось буде дуже серйозне.
Це Бог.
Дивлячись зараз на обличчя Євгена Владиславовича, ви, Валентин, не заробляєте дві тисячі гривень.
Євген, я зичу вам успіху і виграти якомога швидше перші дві тисячі гривень.
Да. Дякую.
Весь зал за вас.
Дякую.
Коміки готові. Перша хвилина. Поїхали.
Е, Леся, вас не потрібно розмінувати. Просто ви така бомба. Я працюю сапером, все, що я далі буду розповідати, прошу глядачів не повторювати в реальному житті, будь ласка. Юра, я бачу, ви дуже любите поїсти. Не купляйте, будь ласка, шаурму на вокзалі, це як спеціаліст вам кажу. Не грайтесь з вибухонебезпечними предметами. Е, хочу звернутися до мешканців деокупованих територій. Якщо десь ви побачите вибухонебезпечний предмет, то слідкуйте інструкції. Після слів ну його дзвоніть в Де Ес Ен Ес.
Дуже зрозуміла і чітка інструкція.
Це було добре, правда.
Це прям круто.
Ви не хвилюйтесь, у нас дуже класна атмосфера, ми дуже раді вас бачити.
Да, трошки хвилююсь.
І поки ви там трошечки підготуєтесь до наступної хвилини, бо я думаю, такий чоловік, як ви, не зупиняється на досягнутому, ми вас ще раз підтримуємо оплесками і подякуємо вам за те, що ви робите для нас всіх і для нашої країни.
Угу. Да.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
Смерть ворогам!
Україна! Понад усе! Путін! Щедрик ведрик!
Дайте вареник!
Дайте вареник! Ой у лузі!
Червона калина!
Похилилася!
Леся. Леся Микитюк. Свадьби, дні народження, корпоративи.
Е, Євгене, дві тисячі гривень вже є.
Да.
Можна піти на п'ять тисяч гривень. Для цього у вас буде е, друга хвилина. Ви готові?
Да, вперед, вперед.
Вперед, вперед і тільки вперед.
Дякую. Е, я дуже люблю, коли орки роблять мою роботу за мене. Е, вони біжать, на міни наступають. Кращого розмінування не придумаєш. Е, також я брав участь у деокупації Херсонщини. Як то кажуть, насипали оркам по самі помідори. Підготовка сапера допомагає мені в особистому житті. Я чітко знаю дату нашої, е, нашого з дру- з дружиною весілля, колір її очей та в якому класі вчиться наша дитина, бо сапер не має права на помилку. Трішки про роботу сапера. Сапер щодня шукає міни та снаряди, створює підриви об'єктів та й думає, ні, ну можна ж було б іншу спеціальність обрати. Ем, коли мене питають, навіщо я обрав професію сапера, я відповідаю чітко за інструкцією. Мені подобається, як воно горить.
Раз, як воно горить.
Орки суетяться, да, вони всі взриваються.
Євгене, вітаємо вас!
Да.
п'ять тисяч гривень.
Дякую, дякую.
Чи готові ви піти на десять тисяч гривень, ризикнувши п'ятьма?
Да. Ви можете не питати, в мене наказ. Вперед, вперед.
Без зайвих слів, без зайвих запитань. Поїхали.
Парадокс. В мене на комп'ютері вдома встановлена гра сапери, я ні разу її не пройшов. Добре, що життя – це не комп'ютерна гра. Е, знаєте, слово, яке я найбільше боюсь почути, це слово «ой». Ну, прикидуєте, сидить рядом побратим такий розміновує щось і раптом такий «ой». М, якось замінували ми прохід оркам, дивимось, все одно йдуть, а потім такий вибух і сірий дим. Я лежу, думаю, о, орки нового командира вибирають, як в Ватикані папу. Е, знаєте, як називають сапера, котрий у відпустку випив трішки вина? Сапераві. Дякую.
Ну, це дуже добре, сапераві.
Запираю, це хорошо.
А давайте поаплодуємо всім сапераві нашої країни.
А таке?
Дякуємо вам. Будьте нам всі живі і здорові.
Євгене, у вас вже є е, десять тисяч гривень. Можна піти на двадцять.
Можна.
Можна забрати десять.
Можна.
Але у вас приказ, я пам'ятаю.
Да.
Поїхали?
Е, секундочку. Секундочку, сказав.
Так, то краще, дякую.
Валік, що там по памперсам сьогодні?
Лебідонька попливла.
Я сказав секундочку, Валік.
Я вже по, по клавішам не попадаю.
Е, добре, я готовий продовжувати.
Спроба виграти двадцять тисяч гривень від Євгена.
Е, найулюб- найулюбленішим моментом мого саперного життя було підповзти в мінне поле і на портативній колонці вночі, коли абсолютна тиша, наповну врубити гімн України. Це, ну, це реальна історія. І в цей момент удоб- удобрився наш чорнозем десь чотириста разів. Е, один з моїх бійців винайшов новий метод кошмарити ворога. Це бджолобомби. Вночі їх скидали після того, о, вибачаюсь, вночі їх скидали з дрона, ті розповзались, кусали сплячих орків і казали: це вам за лице Ющенка, тварі. На нулі є Starlink в бліндажі, тому мені дуже шкода було хлопців, які, шукаючи свою долю в інтернеті на сайтах знайомств, бігали по всім окопам і шукали якусь Ларісу, бо там було вказано, що вона знаходиться двісті п'ятдесят метрів від вас. Знаєте, як на Херсонщині знешкодити міну? Отак береш міну, стискаєш її, стукаєш по ній і такий, о, стигла, можна працювати.
двадцять тисяч гривень!
Ми зараз живемо от в цей час і бачимо перед собою людину, яка те все бачить своїми очима і ще й жартує іронічно на всю цю тему. Євген Владиславович, ви підете далі? Чи заберете гроші? двадцять тисяч.
Ні, там три жарти, і ви посміхнетесь, у вас вибору немає. Дякую.
Я- Да, добре, домовились.
Пане полковнику, мій синьокий. А хто ви? Яке ви звання?
Сержант.
Сержант? Пане сержанте, будь вам полковником.
Е, після цього побажання починаємо фінальну хвилину. Поїхали.
З першого жарту засмійтесь. Сапер для мене це як звичайна робота в офісі. Теж працюю в Open Space, маю премію у вигляді трьохсот двадцяти тисяч мертвих орків, а графік роботи поле через поле. Е, моя жінка дуже тяжко мене розуміє, іноді я її також. Вона мені дзвонить і каже: е, Любий, я йду на розтяжку. Я кажу: стой.
п'ятдесят тисяч гривень! Євген Гурський стає переможцем!
Дякую.
Це дуже круто, вам вдалося розмінувати абсолютно всі жарти.
Євген Владиславович, дозвольте відкрити сейф і вручити вам заслужені, виграні п'ятдесят тисяч гривень від шоу «Розсміши коміка» і особисто від нас.
Буду вдячний.
Дякуємо.
Дякуємо дуже.
Дякую.
Розсміши смішно, Зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно. І під столом валявся. Розсміши смішно.
У нас все файно.
Нехай намочить колготи. Розсміши смішно. Жартом або анекдотом.
Гумор дуже допомагає на передовій, тому що якщо не жартувати, якщо не радуватись життю, то ми просто поїдемо кришею. <laughs> Тому все прекрасно, дякую велике.